Друга частина історії про гречку. Уважно сідайте, слухайте. Я теж ось буду зараз вечерять. Отакі, до речі, балики можна придбати в шапці профіля. В інтернеті посилання. Ми виробляємо свою власну продукцію, так що підтримуйте. Значить, гречку ми посіяли, бо багато написали, як ми хотіли заробити. Ми її сіяли як другий урожай. Завжди після якоїсь культури. І обвал цін вийшов. Це теж. І вона в нас зависла 2 роки. Тобто, виходить, собівартість була, наприклад, там 16 тисяч, а її реалізація була в районі чи 17 тисяч без ПДВ, а реалізація була 13. Тому її продавати не можна, бо згідно законодавства будете доплачувати ПДВ. Це ті, хто не знали, що таке ПДВ. Тому і такі є приколи. Так що в слідуючому відео продовжимо.